Ну що тут сказати, коли воно таке красиве? Це заклад, що причаївся в самому серці Львівської площі в Києві. Не помітити його тут майже неможливо. Але потрапивши всередину, занурюєшся в чудернацький світ, який з перших кроків заворожує та дарує гарний настрій. Тут яскраво та стильно, а безліч тематичних дрібниць вдало підкреслюють бажання закладу здивувати вас. Ми прийшли сюди за враженнями та смачною їжею. Спойлер, ми це отримали. А чим саме нас змогли здивувати, давайте переглянемо прямо зараз. Всім привіт, друзі! Це фінальний випуск нашої рубрики. І насправді я чекав його найбільше, бо ми тут таке замовили, таке вже замовили. Я просто був в шоці, коли я знайшов цю позицію, і я зрозумів, що таке в принципі готують в Києві. Акула. Акула! Акула, друзі! Ви можете собі уявити? Я зараз буду їсти акулу! Я, я в шоці просто. Я не знаю, які емоції зараз у вас, але я під дуже великими враженнями та очікуваннями, тому що я розумію, що це просто вишенька на торті для нашої рубрики. Ми вже замовили, у нас сьогодні буде дві страви, ми вже замовили нашу першу, це буде акула, і я думаю, що дуже скоро нам її зараз винесуть. Діма, тільки не розбий нічого, будь ласка, бо ти любиш. Молодець, красавчик.
Це стейк акули. Це унікальна страва в Києві, але у нас в закладі вона подається.
Ось так виглядає наше філе акули, і насправді воно має вигляд звичайної білої риби. Але я вирішив дуже цікаво і класно його доповнити, тому що тут є ще ексклюзивний і цікавий коктейль, який класно підходить під цю страву. Ми вже його замовили, нам от якраз його виносять. Можете переглянути, як він виглядає. Але особливість його в то-, його в тому, що це не просто він ось так світиться, а в тому, що зараз ще буде відбуватись. Ого, це що, якийсь мегалодон? Я в шоці. Але, друзі, все, достатньо нам цих подач, давайте просто скуштуємо цю страву, бо вона в мене викликала дуже багато емоцій, і я дуже сильно хочу її скуштувати. Візьмемо лимончик, який подається в нас до цієї акули, польємо його трішки, щоб наше м'яско доповнилося ось цим лимонним смаком. Клас! І тепер спробуємо її. До речі, дуже класно подаються прибори. Ось бачите, також все в фірмовому стилі, це прикольно. Так, поїхали. Дивіться. Ось так ця унікальність виглядає, а ось так вона смакує. Ммм. От я насправді дуже здивований, бо на вигляд Вона виглядала як звичайне біле м'яско, але на смак воно відрізняється. Ось коли ти на неї дивишся, ти розумієш, що на вигляд це просто звичайне філе білої риби. Але коли ти його куштуєш, ти розумієш, що тут максимально інший смак. На смак мені насправді е, вона схожа щось типу між куркою і між тунцем, щось типу посередині, тому що саме м'ясо тут має дуже такі щільні волокна, е, але в свою чергу воно дуже соковите, ніжне і дуже цікаве. Воно відрізняється від звичайного е, смаку білої риби. Я хочу ще спробувати її соусом. Так, ти куштуєш? І тут така дуже-дуже щільна основа. І ось цей, до речі, соус, вони подають його sweet chili. І він створює додатково до цього смаку ось такий кисло-солодкий відтінок і е, таку пікантність, яка розкривається під час того, як ти їсиш цю страву. Давайте ще раз скуштуємо, бо ви ж розумієте, це вам не якісь смажені карасі, це акула, акула, де ви могли ще з'їсти таку страву. За вас. От дійсно, я його куштую, а воно мені не нагадує нічого. Тобто, на вигляд, звичайна біла риба, а на смак це зовсім інша страва, це зовсім інша страва. Ось ці щільні волокна, її взагалі ось ця пружність, вона дуже сильно відрізняється. Але попри е, ось таке щільне м'яско, тут дуже е, є велика соковитість. Воно дійсно соковите, не сухе. Я думаю, можливо, через те, що його дуже правильно приготували, бо воно максимально цікаво та апетитно виглядає. Клас. Супер. І соус цей, до речі, сюди також дуже класно пасує. І ще я не можу не відзначити ось цього нашого мегалодона. Блін, тут так прикольно, я просто не, мі... не можу вам навіть достати виделкою. Ось ця унікальна подача, як воно подавалось. Тут ще й всередині рука людини, типу, от виходить, його так залили ось цим червоним соусом з цієї акули. І ще тут додатково поклали туди руку людини. Блін, дуже ефектно, класно. І як ви помітили, тут ще й знизу є ось ця підсвітка. Це реально класно і ефектно робить і створює цей коктейль. Я не знаю, типу, багато закладів, де дійсно так запарюється і заморочується над подачею, але тут над цим дійсно працюють, і це не можна не відзначити. Ще, друзі, нас можуть дивитися діти, тому цей коктейль, звісно, не алкогольний. Це був крінж чи було нормально? От насправді, мені здається, що ось ця страва, це може бути е, візитівкою цього закладу, тому що де ви ще зустрічали м'ясо акули в Києві? Я дуже багато закладів передивився, поки обирали ми заклади для нашої е, взагалі цієї рубрики. Я не знаю, я напевно всі заклади, які існують в Києві, там в проміжутку центру від вокзалу до лівого берега передивився. І е, Унікальних позицій, більш цікавих, які ще більше в мене викликали ось таких емоцій, я не знайшов. Я реально був під великими враженнями від того, що в принципі в Києві таке готують. І я рахую, що е, це можна відзначити, що власники закладу реально заморочились над тим, щоб зробити щось максимально цікаве, незвичайне, унікальне і те, що буде людей повертати до цього закладу і заставляти їх прийти ще раз, тому що це дійсно цікавий та унікальний концепт і смак. І от знаєте, є акула просто, це вже high level. А є акула, яку можна з'їсти з чорною ікрою або з ікрою альбіноса. Я думаю, ви всі помітили, що на цьому столі є ще додаткові позиції, які ми не замовляли. Це наш партнер, це компанія Goldfish. Ми їм дуже дякуємо за те, що вони приймають участь в нашій рубриці вже не вперше. І сьогодні ми хочемо скуштувати акулу з ікрою альбіноса. Ну це точно щось космічне. Давайте спробуємо і дізнаємось, що нас чекає в цій страві. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні, ну це по-багатому, це реально по-багатому. А знаєте, що ще більше по-багатому? Ось це. Ось так. Я думаю, що багато хто з вас ніколи не їв акулу. А акулу з білою ікрою альбіноса, ну це я не знаю, це мені здається, ну поставте за це лайк, ну це просто щось неймовірне. Дякуємо такому закладу за таку чудову страву і дякуємо нашу, нашому партнеру за ось таку цікаву та чудову продукцію. За вас, друзі. Мені, якщо чесно, самому незручно їсти ну, таку унікальну позицію. Delicious. Це розрив всіх шаблонів, які ви собі тільки можете уявити. Я не знаю, скажіть, будь ласка, хто на Ютубі робив щось схоже? Я дуже чекаю на ваші враження, і я надіюсь, що сьогоднішня концепція того, як ми показуємо вам страви, вам дуже подобається. І ми дуже дякуємо нашим партнерам Goldfish, які виробляють цю ікру в Україні, в них виробництво в Україні, і вони створюють дійсно якісний, цікавий та дуже смачний продукт. А як виглядає їхнє виробництво, ви можете переглянути прямо зараз. От нам час переходити до оціночок, але я насправді не знаю, як це оцінювати і як це коментувати. Я просто розумію, що цю позицію не те, що ви там вдома не приготуєте, Ви в закладах її не з'їсте. Тобто це настільки унікальна та цікава історія, що повторити її майже неможливо. І таких місць, як сьогоднішній наш заклад, який має ще й, до речі, дуже класний та цікавий дизайн, таких місць дуже мало, їх майже немає. Тому, я не знаю, ну за зовнішній вигляд я для цієї би позиції поставив би оціночку е, в вісім балів. Е, воно виглядає як звичайне біле філе, нічого особливого. Воно має трішки іншу форму, але щоб сказати, що це щось максимально цікаве з точки зору подачі, ні, але це просто звичайний стейк акули. Звичайний стейк акули. <laughs> Це, в принципі, неможливо передати словами, як це може бути звичайно. Але, ну, блін, типу, я не можу сказати, що воно виглядало вау. Але ось, наприклад, коктейль, він має дуже ефектну та цікаву подачу, тому він, якщо ви берете ось таку позицію разом з цим коктейлем з акули, що класно комбінує все разом, то воно дуже класно і ефектно виглядає. По смаку вона мені відрізняється від звичайної білої риби, тому що вона дійсно має ось ці такі щільні волокна, і саме м'яско, воно трішки інше, воно має ось цю таку якусь певну свіжість, воно має ось цю таку свою соковитість, і воно, ну, не, не сильно якось порівнюється з якимись звичайними видами білої риби, навіть морської. Це вам не скумбрія якась чи оселедець, а це, друзі, акула. І це точно унікальна та цікава історія. Я навіть не знаю, як її оцінювати насправді, бо, блін, я ніколи такого не їв, і я не розумію, з чим його можна навіть порівняти. Ну, якщо взяти в загальному, просто оцінити сам смак е, самого м'яска, то я би поставив би йому оціночку в вісім балів. Е, це не прям щось таке космічне по смаку, але це хороший стейк з риби, який точно, я думаю, не тільки буде мати ось цей вау-ефект по її назві, але й буде мати доволі багато корисних елементів, які отримає ваш організм. І ціна, друзі. І тут, я думаю, ну, я не знаю, ми їли акулу, ще ми їли її з ікрою альбіносу. Я думаю, що ви думаєте, що це коштує, ну, просто космос гроші. Але я готовий вас здивувати, бо стейк акули коштує триста вісімдесят гривень. Є один нюанс. У нас на тарілці було два стейки акули, тому що коли я сказав, що я буду куштувати акулу, оператор мені сказав: бери два стейки, це ненормально, що я її не спробую, я такого ніколи не їв. Тому в нас два стейки, я його не чіпав, тендітно з ним обходився, і оператор зараз його скуштує. Свій стейк я з'їв, і саме ось цей мій стейк, цей шматочок, коштує триста вісімдесят гривень. На мою думку, за те, що це акула і таке, ну, неможливо повторити ніде, це дуже дешево. Це дуже дешево, бо це та історія, яка точно вам запам'ятається. Тому, на мою думку, за ціну триста вісімдесят гривень за акулу це оціночка в дев'ять балів. Я рахую, що це дуже класна ціна для такої унікальної страви. В цілому, я розумію, що для мене це просто гастрономічний пунктик, який я собі поставлю в житті, тому що це страва, яка увійде в топ страв, максимально унікальних та цікавих, які я куштував за своє життя.
Ви подумайте, що ну, вона насправді по смаку для вас буде по-різному всіх, всіх сприйматись. Кожного свої смакові рецептори, кожен по-різному куштує різноманітні страви, і всі страви смакують багатьом по-різному. Але якщо ви будете розповідати своїм друзям, знайомим про те, що ви куштували акулу, вони будуть точно дивитися на вас з якоюсь, з якимось захватом і з максимально дивними очима. Тому що мене це здивувало. Я надіюсь, вас це здивувало. І, в принципі, кожного, хто спробує таку страву в серці Києва, це здивує. Тому, друзі, не перемикаємось. Це дійсно було дуже цікаво та смачно, але нас чекає ще друга дуже цікава позиція. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вау! От скажіть мені, будь ласка, якою ще стравою можна було зафіналити нашу рубрику, як не цією? Просто подивіться на цю подачу. Я в шоці. Це вау!
Це картопля з осьминогом, і вона у нас має максимально унікальну подачу.
Ну, я вже помітив, да, це дуже ефектно. Ну, що ми ще могли замовити в закладі восьминіг, як не восьминога? Але оця подача, це вау, це щось фантастичне, це дуже цікаво. Але подача подачею, але нам потрібно розібратися зі смаком. Тому давайте скуштуємо цю страву. Класно те, що вже восьминіг весь порізаний, тому максимально просто його куштувати. І давайте ще зразу додамо сюди картопельку. М, Боже, як це ніжно. Ой-ой-ой-ой. М, Тут настільки багато всього, що я навіть не знаю, з чого розпочати. М. І восьминожка. Це реально дуже смачно, я не можу зупинитися його їсти, воно дуже смачне. М, Боже. Тільки би не втратити нам цей зв'язок з такою прекрасною їжею і залишитись такими худими, як є. Це неймовірно. Якщо вам не чути, ця пісня така грає в нас на задньому фоні. Це дуже смачно, друзі. Ось коли я скуштував цього восьминога, в мене на язиці вертиться тільки одна класична фраза для нашого каналу. Це воно. Я думаю, якби наш друг Жан, який був, до речі, в другому випуску, хто не бачив, перегляньте, це випуск незвичайної їжі е, на фестивалі «Вулична їжа». Перегляньте цей випуск, там дуже класний і цікавий формат був. Е, це дійсно, друзі, воно. Це дуже смачно. Це, це дуже смачно. Е, сам восьминіг, Він тут приготовлений ідеально, він дуже ніжний, соковитий, не сухий, бо часто, якщо восьминога неправильно приготувати, він стає такий резиновий. Тут точно історія не про те, і він максимально класно доповнює цю страву з картоплі, тобто цей гарнір з картоплі, який вони приготували. Я так розумію, тут якийсь соус ще, ще йде до нього, е, можливо, вершковий, я не знаю. Е, також тут є гриби, цибулька. І воно все максимально як протушковане, тобто воно настільки все ніжне і класно один одного доповнює, все класно одне до одного пасує, що в мене слів немає. Я просто вражений від того, що цей заклад мене так зміг здивувати. Перша страва — це була страва більше про ось цей ефект вау від того, що ви куштуєте. Тут ефект вау, е, ну, восьминіг для українців це все одно більш така звична історія, ми вже звикли його їсти, тому це не щось прям таке щось унікальне. Але спочатку я отримав ефект вау від того, як він подавався, бо це максимальна була ефектна подача. А зараз я отримую ефект вау від того, як він смакує. Я не можу себе зупинити, мені хочеться ще раз його з'їсти, бо це дійсно дуже смачно. Подивіться, наскільки він ніжний. От заради таких страв мені хочеться далі знімати відео на цей канал. Це воно, друзі, і це, це дуже смачно, це дійсно дуже смачно.
Лиши мені щось, ну, перестань. Все, лиши вже ту вилку, погнали далі.
Знаєте, що мені оператор зараз каже? Лиши мені щось, перестань. Я надіюсь, що я тоді, якщо оператор я зміг ці емоції передати, то надіюсь, ви також зрозуміли мої враження. Бо я не знаю, як це описувати. Мені не хочеться нічого описувати, мені просто хочеться його їсти. Мені просто хочеться продовжувати його їсти. Це дуже смачно, я зараз їм цю виделку, оператор щоб на мене не злився, я її відкладаю. І попробую вам щось розповісти, але я вам дуже рекомендую спробувати цю позицію. Дай його трішки відставлю, щоб в мене не було ось такої спокуси до нього. Я думаю, що можна просто переходити до оціночок, і там я зможу з вами поділитися враженнями. Бо є сказати що, але і говорити не хочеться, хочеться їсти. Але окей, друзі, я думаю, розпочнемо з зовнішнього вигляду. Це десять балів, це однозначно для мене десять балів, це максимальна оцінка в нашому випуску, тому що я не знаю, як по-іншому можна ще страву подати, щоб вона більш виглядала ефектно, ніж тут. Весь стіл в диму, все парує, все максимально класно виглядає. Сама страва з восьминогу подається в ось цій такій тарілочці з восьминогу. Все апетитно, класно, яскраво і дуже, дуже, дуже спокусливо виглядає, і хочеться цю страву чим швидше з'їсти. Тому для мене це десять балів. І по зовнішньому вигляду я навіть не знаю, що тут ще можна додати. Ціна. Ціна цієї позиції тисяча двісті гривень.
Так, однозначно це не дешево, але ну, це восьминіг. В них є дві позиції е, в меню. Є за сімсот вісімдесят сім. Е, це також буде картопля з восьминогом. Я думаю, що це буде плюс-мінус дуже схоже на те, що е, ми отримали. Але є варіант за тисячу двісті, який ми обрали, бо тут є ще додатково ефект ось цієї подачі. Тобто є звичайна страва за сімсот вісімдесят сім, яка буде звичайною подачею, а є за тисячу двісті, яка буде мати ось таку подачу, яку ви всі бачили. Для контенту, звісно, для вас ми вирішили обрати ось цю за тисячу двісті, тому що мені пояснили, як це має виглядати, і воно, напевно, навіть перевершило всі їхні слова, бо для мене це виглядало максимально, максимально вау і максимально неочікувано, класно, динамічно, неймовірно. Я не знаю, що ще можна сказати. Ну, типу, це дійсно виглядало ефектно. Тому е, за ціну, ну, я би поставив би для неї оціночку в шість, але треба розуміти, що ви тут платите за подачу, ви можете її прибрати, буде дешевша страва, вже там на чотириста гривень майже. Е, і ви їсте восьминога. Ви їсте максимально великі щупальця восьминога, це не там якісь кусочки восьминога маленькі, або там міні-восьминожки, це реально велике щупальця восьминога, і воно тут дуже смачне. Тому так, це шість балів з точки зору ціни, але тут варто точно орієнтуватися не на ціну, а саме на подачу і на її смак. Бо це дуже-дуже смачно. Тому переходимо до смаку. Я дуже рідко ставлю таку оцінку, але для цієї страви я хочу поставити за смак десять балів. Текстура восьминога ідеальна, картопелька дуже класно протушкована. Я не знаю, що вони як з нею робили, але вона дуже ніжна, тендітна. Соус ідеально пасує як до восьминога, так і до картопельки. Все доповнено всередині грибочками, цибулькою, якщо я не помиляюсь, також я тут побачив, і листя салату, і помідорки. Все разом просто класно збалансоване, створює ось цю феєрію смаків. Я кайфанув. Це страва, яку хочеться куштувати щодня. Ну, я розумію, що ця страва не на кожен день, за таку ціну то тим більше, але це страва, яку хочеться повторювати, приходити їсти знову, бо це дуже-дуже смачно. Це вау і це щирих десять балів. Просто скуштуйте цього восьминога в закладі «Восьминіг», і ви самостійно все зрозумієте. Вибач, оператор, але ще шматочок я з'їм також. Це дуже смачно. Це дуже і дуже смачно. Підсумовуючи, хочеться просто сказати дякую цьому закладу. Тут було дуже-дуже красиво, естетично. Тут було дуже смачно. Ну, мені дійсно дуже сильно сподобалось. І це місце, яке я вам можу сміливо рекомендувати, щоб ви прийшли і скуштували ці позиції, які тут є в закладі. Також хочеться сказати дякую нашим партнерам з Goldfish. Нам дуже приємно мати ось такого крутого партнера.
Ще раз можете подивитися, як виглядає ось ця їхня червона ікра. І просто взяти легенько ложечку, взяти трішки ікри, покласти її на нашого восьминога і завершити цей огляд. Друзі, я вам дуже дякую, що ви були з нами під час цієї рубрики. Я надіюсь, ми вас змогли здивувати, показати для вас щось максимально незвичне, унікальне і те, що ви після цього захотіли спробувати. А ми, в свою чергу, будемо рухатися далі, думати ще більш цікаві та екстравагантні ідеї і знімати їх для вас. Тому, друзі, незабаром зустрінемось знову на Ютубі. Па-па! І обов'язково пишіть свої коментарі та діліться враженнями. Підписуйтесь на канал, бо для нас це дуже, дуже, дуже важливо і приємно. Тому па-па, друзі, дуже скоро зустрінемось знову.